Всім привіт! Сьогодні я гуляю у гру Minecraft. Це вже частина четверта виживання нашого у світі Minecraft. Я трішки собі звільнив місце, трішки доцейкався, все доробив і все добре. Тепер можна не боятися всяких мобів. Хоча в мене є одна спроба пройти цей Майнкрафт. Але так що побігли кудись туди вдалину, погуляємо там чуть-чуть. Повбиваємо мобів, потріскаємо їх і все, і побігли. І побігли. Цікаво, що це за гора, але я туди не буду йти, я передумав все. Курія, я курія, куріка, ка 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 ка. Я курія, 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 ка ка ка, я курія, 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 ка ка ка. Так що побігли дивитися відео. Тут я нічого не лишу. Ні, о, тільки окрім яблук нічого. З яких ми можемо, ми зможемо зробити золоті зачаровані. Хоча я не знаю, як робити золоті зачаровані яблука. Опа, як залазять на кришу. Бабонько Маруся, а як залізти на кришу? А в нас немає ніяких блоків. Начебто є. Нам вони потрібні. Ось цю квітку так біля стінки. На кришу так залізу, тоді з кришу на кришу. Тоді з тієї криші у забор, ніби мене замкнули. Де ця калітка? А ось до... Ой, ні, мене ж замкнули. Я буду вибиратися по-серйозному, бо якщо мене не буде цих інструментів, так буде дуже погано. Чорний баран.
Ой, на, на ось цю вежу. Пам'ятаєте, як я зруйнував? І це повториться іще раз. Так, щось у тебе всі погані речі. А тебе не погані. Тікай. Все. Я вам поставлю чотири тут паркана цих, якщо ви не проти. Бо ви не можете бути мені зараз проти. Хопа, хопа. Отак, нам потрібно збудувати тут такий заборчик. Отак, як вам? Селяни, лайк ставте. Поставив уже? Поставив? Дебіл. Не поставив, значить. Буде йому кришка. Ну, два. Так, три. Так, чотири. Так, п'ять. А так, раз, два, три. А скоро буде вже вечір. Погнали до нашого минулого зруйнованого порталу. Так, я поки зараз не хочу битися з мобами, бо це буде серйозна справа. Нам надо до... О, щось тут он той плакучий обсидіан. Плакучий обсидіан. Нічого в скрині ніхто не клав, ніхто не клав. Так, нам треба... О, ось тут я клав. А тут я клав свої діаменти. Вони мені не надо, так що goodbye. Ти діаменти. Це що, печера? Та ні, це кліпер. Кліпас, напевно, зірвав.
М, м, Треба стрибнути на цей бок. Бе. Ех, спать. Так, а цю штуку, оцей хліб завжди, не завжди добре їсти. Так що, вау. Печеру цю треба забудувати буде. І ці шипи треба забрати буде. Хліб регенерує класно, не жаліюсь. І курка регенерує класно. А коли оця двіжуха веде? Я ще це все ще не знаю повністю. А це селище веде до свині. Але ні, до двох свиней. Свині, свиня. Свині, свині. Як вам же ж не зрозуміть, свині, що я серйозно озброєний? Спасибо тобі за перо, курка, але воно мені не надо. Називається «Не надо мені перо». Тоді. Так само. От коли трошки, якщо закінчиться у мене їжа, можна зібрати моркви, піти за залізом. У мене тут залізо десь закінчилось. То кайло. Побігли. Так, постояли АФК, подумали чуть-чуть. Нібито тут щось має бути точно. Тільки не кажіть, що тут буде водяна печера, бо якщо водяна, я зовсім буду недовольний. Оце смолоскипом відкриті мені треба.
Це вугілля мені забирати треба. Бо не завжди є час його добути, але сьогодні буде. Так. А, зараз вечоріє вже. Вже вечір, вечоріє. Тільки хай ніхто тут не заспавниться коло мене. Це б я дуже. То буду швидесенько дерево. Дерево швидесенько добуду. Якщо треба буде будуватися кудись уверх. Ху-ху-ху-ху-ху. Бо в мене останнє життя лишилось. Я дуже сильно переживаю. Бо ця ніч взагалі. Мені ще треба пройти двадцять шість частин. Блін, а це вже, а це вже, а це вже, а це вже, а це вже воно. Е, селяни, тільки не ви, я вам буду мстить. Ой, ні, це проти цієї зграї я не стою на ногах. Я буду тремтіть. Ні, а, не, а, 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 а. М, м, м. Хух. Нужно тут а, відпочити. Я вже злякався, що це зомбі. От що ти? Я пішов. Іди, я тобі сокирою. Так, треба першу перекусити, бо якщо я його пущу, то він зробить цього селяна зомбакам. І все буде погано. Так що ви поняли, ну, треба мені бігати. Трошки перегенерую ХП наше, я це зробив. Тихо, тихо, беру, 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 п'ю, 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 вбиваю. Тобі все. Одне сердечко. О, це який же шок. Селянин, ти що, дурний чи що? Я тебе краще вб'ю зараз. На. На, щоб ти не бігав туди-сюди, як, як дурачок. Я подумав, що ти ганяє вже зомбак.
Вікно розбито. Добре, що я це зробив, вікно розбив. Нікого. Кого немає, в один бок проглядаю. М, Добре. Йду, а там відьма. Я не хочу здохнути. Ні, а це цю ніч дуже складно було. Зараз можна, не можна відпочивати. Поблизу блукають монстри. Це добре. Я розумію, але ну. Надо ж якось скіпнуть цю ніч. Хто тут? Дураки, на, на, на. На, на, на. Ти хочеш? Хочеш отримати на горіхи? Все. Вийшли, надавали йому по шапці. Де? Баранова ТБ на каналі С Т Б. Так що ви, де ви беретесь? Поясніть мені. Остання смерть. Три смерті. У мене може бути останнє життя. Останнє життя реальне. Міні-життя, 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 міні-життя. Наше життя закінчилося, закінчилося, закінчилося. Це вже якщо я помру останнє своє смерть. Ні, тільки не це, тільки не це. Я всю ніч тепер буду скіпати. І дякую за перегляд. Всім пока.